Доброго дня. В сьогоднішньому відеоблозі я би хотів торкнутися трьох тем. Перша з них – це збільшення території Дергачівського полігону твердих побутових відходів. Тиждень тому голова обласної адміністрації, поки що голова обласної адміністрації Михайло Добкін підписав розпорядження про виділення 80 гектарів для розширення території полігона Дергачівського твердих побутових відходів. Щоб ми розуміли порядок цифр. Для Тернополя, міста, який в 4 рази менше, ніж Харків, 5 гектарів землі – це запас для полігона на 5 років вперед. При тому, що в цей час повинна максимально було сконцентрована йти робота по, як мінімум, впровадженню лінії із сортування сміття, яка займає 60% від загального обсягу утилізації сміття. Лінія ця коштує 1 мільйон доларів. Монтується за 1,5-2 місяці роботи. По суті, це великий конструктор, в якому встановленні якого зацікавлений будь-який іноземний інвестор. І наступне, про що говорили і Добкін, і Кернес, і вся та біла-блакитна орда, це є завод з переробки сміття. Для міста Харкова він би коштував приблизно 15-20 мільйонів доларів. Тобто, в порівнянні для потреб міста гроші невеликі. І той завод можна побудувати за 8-12 місяців. Що ми маємо натомість? 80 гектарів землі, які просто передані для розширення полігону, які просто будуть зараз знищені. І уточню, це земля сільгосппризначення. Тобто фактично на території Дергачівського району збільшується звалище, і роботу про переробку сміття або про утилізацію твердих побутових відходів як така взагалі не ведеться. Фактично земля продовжує отруюватися, а робота, яку під прапором проводили будівництво заводу, ніхто так досі і не впроваджує. Хоча в тарифах закладено ті самі гроші, які повинні вже були давно піти на будівництво, як мінімум, лінії сортування сміття. Це питання номер один. Питання номер два. На цей час, цей тиждень бурхливий тим, що керівник департаменту транспорту міської ради Дульфан розказує всім, як місто вигідно придбало декілька трамваїв чеського виробництва. Ну, я розумію, можна багато придбати секонд-хенд, який кошт там прослужив там 5-7 років. Ну, можна на вулиці Харкова завести автобуси МАН. Да, їм, в принципі, там 15 років, там 10, 15, 20 років вони ще їздять. Але хизуватися тим, що фактично в Чехії забрали трамваї 70-х років виробництва, це ті самі чеські трамваї, які сьогодні їздять по місту Харкову.
Що зробили розумні чехи? Розумні чехи замість того, щоб здавати на металобрухт і утилізувати, у зв'язку з тим, що вони заміняють на нові сучасні трамваї, вирішили трамваї віддати розумним чиновникам із Харківської міської ради. Більше того, Дульфан хизується тим, що це зроблено за гроші приватних перевізників. Як виглядає ситуація насправді? Кожного із перевізників, у якого є маршрути автобусні, по суті напрягають з кожного автобуса сплачувати певну суму. І ота сума йде на закупівлю трамвайного секонд-хенда з Чехії, яка потім буде їздити по вулицям Харкова. В цей час українські інженери, українські працівники, українські науковці залишаються без роботи. Трамваї, які можна було би теоретично модернізувати в Харкові, даючи їм друге життя, потягнули би за собою створення робочих місць. Натомість якась несповна розуму істота радіє з приводу того, що вона забрала, по суті, секонд-хенд з Європи і перетягла його в Харків. Да, в порівнянні з тим, що харківські чешки є повністю убиті, чеські чешки ті самі, вони є достатньо, в нормальному стані, бо там якість покриття була трошки інша і обслуговування було нормальним. Чи вони прослужать 15 років, є великий сумнів. То, що ця влада чинить злочин, є абсолютно визнаним і є таким, що не потребує доказування. Фактично, приватний бізнес міська рада нагнула для того, щоб купити секонд-хенд в Європі. В принципі, нормальний господар, як правило, знаєте, сплачує гроші за те, що у нього сміття забирають. До речі, так буває з машинами, які були використані. Чехи на цьому ще і молодці, заробили грошей. І останнє питання, ми вже згадували про фабрику «Варіант» і ліванця, який керує цією фабрикою, Шуфані Саїд Таніос. Так от, вчора судове засідання, в яке ми прибули для того, щоб продовжувати відстоювати права українських громадян, з'ясувало, що оцінивши правильно юридичні перспективи, фабрика «Варіант» і ліванець Шуфані Саїд Таніос відкликали свій позов до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І як тільки конфлікт стає публічним, одразу ті, хто глумиться над українськими працівниками, хто знищує український простір, одразу починають бігти з того поля бою. Ми не боїмося, ми будемо завжди йти з тим гаслом, з яким йшли наші попередники. А перед тим, як іти в бій, вони казали: «Іду на ви». Так само і ми будемо відповідати: «Іду на ви». Бійтеся, краще тікайте з нашої землі, поки ви цілі. Слава Україні!